Вітаю всіх. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам гарної погоди, хороших приносів. Пасіка в яру знов на другому точку. У нас тут набагато краще. Медоносна база на цьому другому точкові. Ось скільки бурянів, все квітує, бджолки несуть. І ми знов продовжуємо розширати. Звичайно, тут у нас трошки бідні бджолки. Ми робили відводочки на одну рамку розплоду, десь пару вуликів там і сушка, а то все остальне майже все розширалось тільки вощина, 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 вощина. І сьогодні ми знов привезли вощину. От хто б не казав, от я передивлявся багато каналів, хто рекламує цю вощину. І мені сподобався такий, я дуже часто його дивлюся, Євгеній Дніпер. І він показував цю вощинку, де в нього своя лічна вощина, забрусна, і він клав цю вощинку. І там момент був, що вони навіть краще потягнули бівордовську, чим забрусну. Так що якось так. На даний момент ця вощинка хороша і я нею задоволений. Ми знову нею розширяємо. Ми привезли корпуса, вощину. Звичайно, самим слабшим все-таки ще ми піддаємо сироп лікувальний з полином і з перцем. Бо була така ремарка, що краще давати торішні рамки з медом. Їх вже давно нема. Вони всі пішли весною. А зараз ми даємо тільки вощинку і додаємо трошки сиропу. Сироп стараємося, як то, щоб він чуть-чуть набув лучшого виду. Забув то слово. І була трошки там така, як сказати, що я трошки неправильно розшираю ці гнізда тут. Друзі, тут можна сказати, розширити є, ну, дуже багато. Можна от самий простий. Підняв все таке, що можна піднімати вверх, вниз поклав вощину. Можна поставити, от, допустимо, на зараз 8 рамок, треба 4 вверху, 4 внизу і збоку покласти по дві вощинки. Бо, ну, зараз поставимо 8 вощин, вони все одно не потягнуть. Ну, я думаю, що я правильно роблю. Зараз я зроблю, як я роблю, а ви скажете, чи правильно, чи неправильно. Я думаю, що я роблю правильно. Ось ця сім'я, яку треба розширювати. Ми її розширюємо на 4 вощинки. І побачимо, що ми зараз маємо робити.
Так, це рамочка з розплодом. Це ця стара, яку ми, кажеться, підрізали, чи ні, чи це рутовська. І це залила. Ставимо її зверху. Раз. Шукаємо другу. Бажано медова, щоб була. Надо десь вже тнути все. Знов з розплодом. Ну і щось заливається. Можна ставити її ось окрайню. Тут у нас, звичайно, сюди забиралися самі злі. І вони вже до себе показують, вже кусаються. Чи вони дадуть нам ролик? І дивіться далі. Я ставлю вощинку між ними двома. Отак. О, це другий корпус. Полоска. Полоски вже можна їх забирати, вони вже не діючі, вже скільки, вже десь більше 10 днів пройшло. Акуратно треба, бо вони зараз знову нас потнуть. Ось, медова. Ставимо її наверх. І ось вверх прикладаю четвертою вощинкою. Отак, якщо їм вона треба буде, вони її використають. Якщо не треба, обично язики тянуть. Все, дивимося тут. Тут лишається у нас ще одну, а ні, ще одну треба наверх. Значить, вощинку таку, о. Ще одну треба наверх. Це вощинка залита. Паузу зробив. Вощинка, дивіться, відтягнута, залита і десь там трошки є розплоду. Ну, зараз побачимо, може, краща буде медова. Стоп, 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 стоп. Полосочка. Бджолки ці агресивні. Десь скоро будемо міняти маток. Ми зробили закладочку. Так, о, ось відтягнута вощинка і вся залита. Ні, тут є розпліт. Одна сторона залита, одна є розпліт. Лучше отаку покласти, тут скоріше всього розпліт вийде і вони не дадуть матці черити. Ось так, дивіться, ставимо її наверх і прикладаємо вощинкою. Що робимо внизу? Внизу трошки іначе я роблю. Ось дивимося, теж залита і є, тут є розпліт, заливай. Ставимо її отак.
Тут я вже вощинку не крайню ставлю, ставлю в розріз. Заставити їх тягнути тут. Ось вощиночка раз. Прикладаємо. І вощинка ось от теж в розріз. Ну от і все. Матку треба міняти, бо буде не дасть цей. Ось таким способом я склав гніздо. Я думаю, що я його склав правильно. І ставимо другий корпус. Так. Майже залита. Майже. Так. І так само я розшираю її. Ставлю раз. Тут трошки злі наші бджоли, бо вони розплід. Так. Тихенько, тихенько, так. Полоска, ну дивіться, не дали достроїти вощину, полоска перегородила. Ну нічого, на горі достроять. Залита майже вся, а ні є. Воно до і маточка. Ну, побачимо, якщо знайдемо кращу, то значить покладемо кращу. Це ми вже зараз розшираємо самі ті, які були слабші. І вже сильніші вже ми давно трошки розширили. О! І тут вони заливають. Я думаю, що залиють. Так, і ще одну. Так, теж залита. Дивіться, як вощинка відтягнута, засіяна і заливається. Виходить розплід на виході. Так, все. Верхній корпус униз, формуємо низ. Так. Ось так і склали ми знову 6 внизу, 6 вверху. Ставимо ці полоски назад. Може буде таке, вони вже не діючі, вони вже вийшло. Ну, там в коментарях був хороший спосіб. Якщо він мене чує, хай підкаже концентрацію, скільки треба маврику, скільки треба гліцерину. Кажу, що можна гліцерин розмішати, потім замочити або такий шпон дерев'яний, або картонку. І замочити, і мати свої дешеві полоски.
Так, друзі, ми далі отаким способом ми продовжуємо. Майже всі в нас підуть на шести рамках внизу, шести рамках внизу. Звичайно, ми ще, коли будемо складати в жовтні, ми їх будемо перебирати. Ну, в принципі, до жовтня можна вже сюди за виключення ставити полосок, можна в такі сім'ї вже не заглядати. Вони, по ідеї, навіть як би там не було, вони не зальються. Ну, а якщо зальються, це буде теж непогано. Хоча би собі принесли. Ну, дивився, що вже соняшник наче почав, але вже дивлюся, одне поле вже там просто вже відквітувало. Таке враження, що мгновенно все відбувається, все кудись летить, не чекає нас, а час летить і йде вперед. Добре, хай вам всім щастить, до побачення.